В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі брати та сестри, ми продовжуємо святкувати Різдво Христове. Сьогодні неділя після Різдва Христового, і церква вшановує пам'ять святого Йосипа Обручника, святого царя Давида і апостола Якова, брата Господнього. Ми щойно з вами чули в Євангелії якраз той епізод, коли волхви пішли вже від Ісуса Христа, віддавши йому дари. І як ангел Господній явився Йосипу, що сказав, що йди в Єгипет, бо Ірод хоче вбити немовля. Коли ми дивимося на вертеп, ось який у нас в храмі, то ми бачимо, що Господь Ісус Христос в яслях, на сіні, так як ми співаємо в колядках, ми знаємо, Він народився в вертепі, да, в хліву, туди, куди заганяли худобу. Ми бачимо, що біля нього стоять ці посланці, ці царі, їх називають в колядках, які принесли йому дари. Але хронологічно це не зовсім так. Вони прийшли не в, не в той, не в день народження, вони прийшли набагато пізніше. Можливо, це і рік, і, і навіть до двох років було. Тому що сказано було, що коли вони прийшли, ці волхви, то Ісус Христос вже був у домі. Ми в Євангелії читаємо, що Він був у домі, коли вони прийшли. А вони вперед прийшли до Ірода. І що Ірод їм сказав? Що ви то йдіть, поклоняйтеся, але прийдіть мені, скажіть, де він є, щоб я йому теж поклонився. Але він просто лукавив, він хотів вбити. Уявіть собі, яка була велика злоба, і він дійсно хотів вбити як майбутнього конкурента, який ще зовсім, зовсім маленький, маленький, тому що він чув, що це цар. Але він не усвідомлював, що це цар всієї землі, а всього світу, точніше сказати, який смирив себе до раба заради спасіння людства. І ми знаємо, да, що ангел сказав Йосипу, і вони пішли в Єгипет. А потім, коли вже Ірод помер, вони повернулися у місто, яке Назарет. І так і сказано, що збулося слова, сказане пророком, що Назареєм назветься, тобто Ісус Христос Назарей.
Дорогі браті і сестри, ми бачимо, що от Іосиф, обручників називали, як можна сказати зараз по-сучасному, охоронець. Охоронець Діви Марії. Він охороняв її. То йому являвся не один раз ангел. З Святого Письма ми знаємо, що перший раз ангел йому явився тоді, коли він дізнався, що Божа Матір вагітна. І що він подумав? В Євангелії описується. По закону, по закону він мав би сповістити всім, і Божу Матір би покарали, тому що вона обручена і, і вагітна. Але він хотів її відпустити. Але явився йому ангел і сказав, що не бійся, що Марія від Духа Святого зачала, і народиться син, який спасе увесь світ. Тому другий раз ангел йому являється, щоб бігти в Єгипет, і третій являється вже, щоб повертатися назад з Єгипту в Назарет. Також, дорогі браті і сестри, сьогодні святкується пам'ять апостола Якова, брата Господнього. Трішки поясню, що він, чому він називається брат Господній. Тому що цього Йосипа, про якого ми щойно говорили, він вже був в таких літах немолодих. Описується, що йому було десь за вісімдесят років, а Діві Марії було чотирнадцять, так? Ну, приблизно ми це все говоримо. Він вже мав, він був вдовець, він мав дружину, яка померла, і мав дітей. І от Яків апостол – це якраз син цього праведного Іосифа Обручника. І сьогодні пам'ять його теж шановується. Ну і е, царя Давида, про якого ми знаємо, що він написав псалтир, якою ми користуємося, молимося. І взагалі псалтир використовується в богослужінні завжди. Немає такої служби, щоб не використовувався псалтир. От навіть ці прокімни, які ми читаємо, це е, стіжки з, стихи з е, псалтирі. Часи, які ми читаємо, це теж псалми з псалтирі. Тому от сьогодні ще вшановуємо цього е, великого угодника Божого, до речі, який е, чим славиться, да, багато він написав псалмів, але самий найзнаменитіший, який ми всі знаємо, це «Помилуй мене, Боже». Він його написав якраз після того, як е, він крепко зрішив. Всі ми знаємо, що він і зрішив гріхом блуда і вбивства. Але йому пророк Нафан нагадав про це, ми неодноразово про це говорили, і він плакав і написав цей покаянний Псалом «Помилуй мене, Боже», і яким ми зараз користуємося. Тобто він це не написав просто для нас, він це з глибини свого серця говорив і дійсно щиро каявся. От бачите, згрішила людина і кається. А от Ірод, Ірод, який, уявіть собі, да, погубив чотирнадцять тисяч маленьких дітей від двох років і нижче. Він не каявся, він не мав покаяння. І ми провести аналогію, да, що от Ісус Христос був біженцем, і зараз багато людей покинули свої домівки, тому що або вони розрушені, або там йдуть бойові дії і вимушені їхати в інше місце, шукати десь собі притулку. І Господь Ісус Христос, бачите, був гонимий. І як Ірод цей злосний погубив, так і Ірод Московський вже дуже багато погубив синів і дочок української землі. І, дорогі браті і сестри, ці чотирнадцять тисяч немовлят, дійсно, оце ті отці кажуть, що дійсно вони стали першими мучениками за Ісуса Христа. І уявіть собі, да, вони ж нічим, нічим, нічому не винні, але вони з Богом. Тому що неважливо, скільки людина прожила тут на цьому, тут, на цій землі. Важливо, щоб вона після того, як завершиться це земне життя, щоб вона пішла до Бога у Царство Небесне. Тому що Господь прийшов на цей світ для того, щоб спасти людей від прокляття, гріха і смерті, щоб відкрити людям двері до Царства Небесного. Щоб кожен, хто хотів спастися, мав таку можливість. Тому, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що одні люди приймають цю радісну звістку про народження, інші хочуть його вбити, як Ірод. Одні, так як потім ми читаємо Євангеліє, одні слухали Господа Ісуса Христа і старалися дослухатися і виконувати, а інші що? Хочали, хотіли в чомусь його уловити і хотіли вбити. Як кажуть, в дитинстві хотіли вбити, і потім, коли він проповідував, теж хотіли вбити. І все ж таки вбили і розіп'яли. І ще й кричали як? Кров його на нас, і що?
На дітях.
На дітях наших. Яке жахливі, жахливі слова, да? Тобто, ладно, на себе бере, він ще каже на дітей, хай буде. Хай буде на дітей ще. І дійсно, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що е, людина сама користується, як кажуть, цією свободою, яку Господь дав, або на зло, або на добро. І всі, кожен. Кожен може, дивіться, от кажуть там, от росіяни, вони можуть не слухати е, свою владу і не йти. Можуть, можуть не піти. Але вони слухають, і йдуть, і воюють, і Приходять і роблять беззаконня, а могли б не піти. Тому кожен, дорогі браті і сестри, дасть відповідь за це прожите життя. І нікому ми не можемо, не будемо сказати: о, Боже, ти недостатньо зробив, щоб я спасся, щоб я навернувся до тебе. Бог все робить. Але від нас залежить, чи ми сприймемо цю благовістку про, про народження і про Воскресіння, чи ми будемо старатися жити з Богом, чи просто будемо плисти по тому, така от у тій річці бурхливій, так як святитель Ігнатія Брянчанінова говорить, що життя – це є така бурхлива ріка, і якщо не гребсти, то можна плисти, попасти в обрив і загинути. Тому, дорогі браті і сестри, апостол Павло говорить, що не бійтеся тої смерті, не бійтеся того, що може вбити тіло, бійтеся того, що може вбити душу. Тому що, що таке смерть? Це розлучення душі з тілом, але не з Богом. А з Богом ніхто і ніколи не може нас розлучити. Тільки ми самі можемо відвернутися спиною до Бога. Тому ніколи не повертайтеся спиною, дорогі браті і сестри, сестри, до Бога. Завжди служімо Йому, молімося, спасаємося, навертаємося, каємося і живемо з Богом тут, щоб з Богом жити у вічності.